Добрий день, шановне панство. Настроївся я зараз попробувати зловити того самця, як він до мене підійде. Ось тут я йому зараз буду якісь смаколики давати. Якщо мені вийде його зловити, я наготував ось тут каструлю, баняк такий. От я його маю посадити в нього, і тут вага в мене рядом є. Ну і будемо важити. А потім відкинемо вагу баняка того, в який я думаю, що його запхаю, може він мені не буде втікати. І подивимося, який результат буде. Ну, маємо ось таку вагу. 11 кг 600 грам. Ось такий мій дядько. Каструлю баняка я того забрав, що важить 3700. Зараз я назад його кину. Отак. Ось що ми маємо. По нулях майже. 15 грам. 15 грам, то він какашки оставив свої. Ну що, маємо 11 кілограмів десь 600 грам чи скільки. Ну, в принципі, я думав, що він має трошки більше. Ну, але скільки має, стільки все наше. Бо на вигляд він, ну, якщо самка має 8 кілограм, то він ж, якщо по вигляду, як він сяде, то він виглядає ще раз такий, як самка. В принципі, я думав, що зважу буде біля 13 кілограмів. Ну, але маємо 11 600, то теж непогана вага. Тим більше він сидить в сім'ї. Ну, працює, не працює, я не можу сказати. Бачите, за той весь період, скільки він вже в сім'ї, 5 місяців, маємо 3 самки родило. Три самки від нього родило, і середня народжувальність першородок, то маємо скільки, зараз я згадаю, скільки 17 нутренят вийшло. Ну, трошки менше 6. Ну, що маємо? А, то 19 нутренят, то вийде трошки більше, бо тут 14 і 5 друга самка родила. 19 нутренят, то маємо 6,1 десь десята чи 2 десятих нутренят. В принципі, від нього і від тих самок, що є, що вже родили, то мають таку середню народжувальність, як старі родили самки, бо колись як самки мені родили, то першородки в мене більше шести першородки не народжували. От тільки ось того Того року дві самки в один день родили 14 штук, то можна сказати, що вони родили по 7 штук як мінімум. Може, одна 8, друга 6, ну я не можу, бо одну нічку родили і вони в одному кутку їх вирощували. Ну і так є, як є. Все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрії. Стараємося, щоб вони були гігантами. До побачення.